Урок «Я пізнаю світ», тиждень тринадцятий, урок сто дванадцятий, сторінка чотирнадцята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – діагностувальна робота «Пізній палеоліт. Рельєф Словаччини». Отже, сьогодні на уроці ми з вами виконаємо невеличку діагностувальну роботу з теми «Пізній палеоліт», а також продовжимо знайомство з нашою сусідкою, країною Словаччиною. Отже, починаємо працювати. Завдання до уроку. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка форма рельєфу переважає у Словаччині? Які гори розташовані у Словаччині?
Які річки протікають Чернівецькою областю? Що таке притока річки? Що слід робити, аби запобігти утворенню електростатичного розряду? З чого складаються молекули?
На ці питання даємо відповідь впродовж трьох уроків ЯПС. І так, почнемо працювати над сторінками нашого зошита. Пригадаємо домашнє завдання і виправимо помилки у реченні квапки. Прочитайте самостійно спочатку речення, яке вона написала. Електростатичний розряд – повільне переміщення протонів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд. Пригадайте тему минулого уроку, які помилки допустила наша квапка. По-перше, електростатичний заряд – це Швидке переміщення не протонів, а електронів. Адже швидко переміщуються саме електрони. Вони переміщуються від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, що має позитивний заряд. Ось такі помилки зробила Квапка. Далі, будь ласка, візьміть листочок, на якому є ваша діагностувальна робота. Підпишіть його. Знайдіть до кожного запитання, на вашу думку, правильна відповідь. Перегорніть листочок і позначте на цій карті у легенді назви стоянок, які зображені під цифрою один і під цифрою два. Другий варіант має такі ж самі завдання. На карті позначити під цифрою один, яка стоянка, і під цифрою два. Назви стоянок. А ми продовжуємо працювати далі. І так, увага на екран. Уявіть, що ви разом з нашою помічницею Наталочкою долатимете гірські вершини Словаччини. Які ж гори розташовані в цій країні? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Словаччина – гірська країна, що приваблює туристів з усього світу. Що ж цікавого дізнаємось сьогодні про Словаччину? Подорожуймо разом! Словаччина – це світ навколо нас. Ви вже знаєте, що Карпати розташовуються не тільки в Україні, а й у Румунії та Угорщині. А сьогодні послухаєте цікаву розповідь про Карпати в Словаччині.
Запрошуємо вас у гори. Ці гори називають найменшими з найвищих гір світу. І знаходяться вони в маленькій, але великій країні, ім'я якої Словаччина. Підпирають лобом небо стражі матінки землі. Їм лиш вітру й снігу треба те, що треба і мені. В сніжних шапках, як солдати, манять гори навкруги. І таку свободу дати здатні тільки лиш вони. І справді, відчуття свободи в горах неймовірно піднесене. Ці тисячолітні хмарочоси заворожують своєю величністю та красою. І вся метушня великого міста залишається далеко позаду.
Високі Татри – це найвищий гірський хребет всього ланцюга Карпатських гір, розташований в північній частині Словаччини. Довжина головного кряжу всього двадцять шість кілометрів, але своєю суворістю та величчю ці гори не поступаються навіть Альпам. Найвища гора Високих Татр носить назву Герлаховський щит. Її висота становить дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів.
Словаччина переважно гірська країна, оточена з півночі й північного сходу гірськими хребтами низьких і середньовисоких гір Західних Карпат. Найвищими горами Словаччини є Високі Татри, що мають скелясті вершини. Найвища точка Словаччини й Карпат загалом – пік Герлаховський штит дві тисячі шістсот шістдесят п'ять метрів. На південь від Карпат знаходяться пагорби й височини, розділені річковими долинами. На південному заході простягається середньодунайська низовина та протікає річка Дунай. Найбільшими річками Словаччини є Дунай, Ваг, Грон та інші.
І так, як ми бачимо, рельєф Словаччини переважно гірський. Подивимося на сторінку нашого зошита. На фізичній карті Словаччини, фізична карта, подано саме форми рельєфу. Ми бачимо, що переважають різні відтінки коричневого і червоного. Так позначають гори, підвищення над земною поверхнею. Отже, форма рельєфу, яка переважає в Словаччині, це гори. Які гори розташовані на півночі та північному сході і в центрі Словаччини? Подивіться, будь ласка, на карту, прочитайте. Це гори Карпати. Визначте за картою висоту гори Герлаковський Штіт. Її висота, подивіться уважно, дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. За правилом висоти гір вона належить до високих гір. дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Ну, а далі нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Перший вираз.
Для майбутніх.
Інтелектуалів від Агі. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь десять тисяч. Раунд два. Відповідь десять тисяч. Запишіть і раунд три. Відповідь десять тисяч. І останній четвертий вираз.
Зі шв... Уяви, що ти потрапив в епоху пізнього палеоліту та відвідав кроманьйонців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали кроманьйонці.
Відповідь сім тисяч мамонтів. І так, ви маєте відповіді десять тисяч, десять тисяч, десять тисяч і сім тисяч мамонтів. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами виконували діагностувальну роботу з теми пізній палеоліт, а також вивчали рельєф Словаччини, тобто форми земної поверхні, і запам'ятали, що на території Словаччини переважає гірський тип рельєфу.